Добрий день, вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Сьогодні ми переглядаємо однокімнатну квартиру на Райдужному масиві. Це вулиця Райдужна, 45. Поруч у нас знаходиться і озеро Райдужне, і авторинок в 3 хвилинах. Поруч є АТБ. Будинок розташований трохи далі від дороги, тому він дуже такий затишний двір, не шумний. Квартира у нас після косметичного ремонту. Бачите, нова кухня, зовсім нова, не користована. Квартира дійсно дуже затишна, комфортна. Тут загальна площа 35 метрів квадратних. Доволі велика і простора кімната. Новий диван. Із кімнати у нас вихід на балкон. Балкон у нас засклений. Краєвид з вікна чудовий, комфортний поверх, тому приходьте на перегляди.